Сьогодні я покажу, як використовувати е, відповідно Steam Remote Play, так, гра, м, віддалена гра, скажімо так. Так, ось для цього нам потрібно буде на телефоні, тому я показую з телефона в Steam просто на комп'ютері зайти і підключитися до одного і того ж інтернету Wi-Fi. Ось і телефон, і відповідно комп'ютер. Далі заходимо в App Store або Play Market, качаємо Steam Link, відкриваємо. Ось, ну, це все ми відповідно приймаємо і бачимо, що у нас вже увімкнена гра. І натискаємо Start Playing. Ось. І потім на комп'ютері у вас просто вилізе підтвердження. Ви його приймаєте і можете грати. Може, навіть не потрібно приймати. Зараз дізнаємось. Ось. У мене запускається зараз на комп'ютері. На комп'ютері просто потрібно Steam бути, щоб відкритий був. Ось і все. Ну і воно потім увімкнеться, просто у мене йде запис, і відповідно вона трохи глючить. Давайте я ще раз спробую. Можливо, так вийде. У мене відповідно гра. З вами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!